Там 28 медитацій, не просто так. Бо 28 днів в циклі лунному у жінки. І кожен цей день, кожна медитація, їх не треба слухати три в один день, кожна на новий день. І добре, якщо ви зайдете з першого дня циклу. Ви заходите з першого дня циклу в першу медитацію, і в акурат ви закінчуєте в 28-й. У мене безліч жінок, які присилають мені подяки, сотні жінок, які зцілили свою репродуктивну систему завдяки цьому курсу, в яких повернулись місячні, кажу просто банальні речі, в після менопауз, які відновили просто настільки свою гормональну систему, що їм не доводиться пити балансуючу щитовидку, підтримуючу, да, от терапію проводити. Це не жарт, це факт, тому що от окситоцин – це про наш епіфіз, це про наш вже гіпоталамус. Тобто ми із висоти єднання з життям, і от я кажу, дві фази, коли жінка проживає це природньо. Природньо із рівня команду дає мозок, і тоді відбувається ця генерація продукування. Дуже часто багато жінок зізнаються в цьому, що вони любов знають тільки по відношенню до дитини. От я стільки разів ці зізнання чула, що по відношенню до чоловіків любов не знають. Тобто те, що дійсно при народженні дитини жінка відчула, як вийшло з орбіти серце, і безумовність нахлинула на тебе, да? От просто безумовність. Нуль умовностей по відношенню до тотального «я тебе приймаю, я тебе обожнюю, я тебе люблю». Так? І дуже часто це от зізнаються в цьому жінки. Це не означає насправді цього, це означає, що вона пізнала доторк до цього окситоцинового стану. І от уявіть собі, коли ви пізнаєте, що насправді цей стан ви здатні створювати самі. Ось що стається з жінкою, що в окситоциновому рівні свідомості ти перебуваєш не лише коли тебе там один раз в твоєму житті мама народила, і твоє тіло це проживало, і твоя система це пам'ятає. Бо мама це проживала. Не дитина, коли вона народжується, вона думає, що вона вмирає, але мама проживала рай, рай. І вона каже: вмирай, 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 мама проживає рай. І другий раз це коли жінка знову мама. І я зараз не розповідаю про те, що щоб пізнати рай, кожна з вас має завтра терміново, <laughs> да, захотіти бути мама. Ви можете проживати цей рай самі, генеруючи цей стан. Ось що таке курс «Від гордині до гідності». Тому що ми гідні бути щасливими в кожній миті не завдяки подвигу.